Гімном України розпочали чергову акцію «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому. Чимало із учасників чекають з полону своїх рідних. Тетяна Демчук – мати двох військових полку «Азов», які захищали Маріуполь. На жаль, старшого сина Богдана вона ніколи не зможе обійняти.
Старший син, на жаль, 29 квітня загинув при виконанні бойового завдання. До цього часу в нас нема тіла, ми його ще не поховали, ми здавали ДНК і ждемо, і надіємося, що ми дождемося і зможемо поховати достойно нашого героя, який захищав нас і обороняв Україну.
Тетяна постійно виходить на акції, аби не тільки їй допомогли повернути тіло старшого, але й визволити з полону молодшого сина. Про те, що її Олег живий, дізналася випадково. Чоловік дав інтерв'ю двом рашистським каналам.
Дуже чекаємо з полону молодшого сина, який був при теракті в Оленівці, і на даний момент знаємо, що він мав поранення і знаходиться в лікарні. В нього поранення важке, він вийти не міг звідти з Оленівки, його хлопці винесли, там роздроблена кістка була ноги. Лікування і відновлення дуже теж важке, тому що немає хорошого харчування належного, немає належного медичного також.
Надія теж матір двох дітей. Одна з тих, хто дочекалася з полону найріднішу людину. Чоловіка не було 4 місяці. Жінка каже, ніколи не забуде той телефонний дзвінок з незнайомого номера, бо тоді ще ніхто не знав, що обмін полоненими відбувся.
Я піднімаю слухавку і чую: "Привіт, це я". А я не вірю своїм вухам, бо ми не чулися більше 2 місяців. Я кажу: Як ти в сенсі?" Каже: "Це я". Ну, запитую, де ти, що ти, як ти? Каже: "Я в Україні". І я досі не вірю, то, що він каже, що я в Україні. Я думала, що він, ну, там жартує з мене.
Надія каже, чоловіка ледь впізнала, він втратив щонайменше 25 кілограмів. Про катування поки що мовчить. Каже, зараз не можна говорити, аби не нашкодити тим, хто лишився в полоні. Але настане той час, коли вся правда про рашистські застінки буде розкрита.
Фізичний, ну, більш-менш нормально, він живий, він цілий, дуже сильно схудавший. Психологічно, емоційний трішки треба поправляти. Я думаю, робота з психологами потрібна, тому що багато пережито на Азовсталі, багато в полоні пережито.
Організатори акції кажуть, подібні заходи і надалі проходитимуть щоп'ятниці, допоки всі українські захисники не будуть звільнені з російського полону.
І не випадково ми вибрали саме п'ятницю, тому що п'ятниця – це був крайній день виходу військовополонених Коли їх взяли в полон з Азовсталі. П'ятниця – це день трагедії, коли сталася Оленівка, коли стався теракт. І тому, порадившися з родинами, ми вирішили, що це буде п'ятниця.
Учасники акції закликають всіх небайдужих підтримати їх не лише в Україні, а й по всьому світу. Таким чином прискорити звільнення усіх військовополонених, яких так чекають удома.